Поїхали працювати. Так, ми розглядаємо з тобою перший модуль серед всіх трьох модулів з фізики за 7 клас. І модуль цей має назву «Механічний рух», як ти бачиш. Ми з тобою на першому занятті розглядали основні поняття механічного руху.
Мгм.
Давай по них пройдемося. Отже, для того, щоб, в принципі, з'ясувати, що таке механічний рух, для початку потрібно, ну, як дослідник, як спостерігач, можливо, от людина, яка намагається якось проаналізувати те, що перед нею або написано, або, в принципі, явище перед нею, яке, ну, зустрічається. Перед нами зараз зустрічається явище механічного руху, та й написано механічний рух. Тож на попередньому занятті я тобі і запропонував ось цей рисунок, для того, щоб трошки розібратися з тим, що таке рух в принципі. Я наводив приклад із життя, коли, наприклад, тобі потрібно із дому дібратися до, ну, наприклад, магазину. А в такому випадку ми можемо зробити схематичний рисунок, де прокласти деякий маршрут, так би мовити, від твого дому до магазину. І цей маршрут я показав у вигляді прямої лінії, так? Ось у нас пряма лінія, на ній є твій дім, на ній є магазин, тобі треба дібратися звідси сюди.
Мгм.
А для того, щоб дістатися з однієї точки в іншу точку на цій прямій, яка, до речі, називається числовою прямою або координатною прямою, тобі треба привести себе до руху. Іншими словами, тобі потрібно рухатися. Рухаючися, ти змінюєш своє положення якось у просторі. При цьому зафіксувати зміну цього положення можна відносно якихось інших об'єктів. Ну, тобто, якщо ми не фіксуємо ніяк твоє переміщення, тобто ти починаєш іти, і ми від чого не відштовхуємося, ну, мається на увазі, не відштовхуємося від якогось об'єкта, відносно якого ми будемо рухатися, як далеко ти від нього віддаляєшся, наприклад. Або, наприклад, навпаки, як близько ти до нього підходиш. Тобто, нам для виміру твого переміщення потрібно в будь-якому випадку якийсь об'єкт, який буде у нас фіксувати зміну твого положення відносно нього ж самого. Іншими словами, ми, якщо у випадку з твоїм домом будемо брати його в якості об'єкта, з якого будемо відраховувати твоє переміщення, то твоє переміщення, наприклад, з дому до магазину може скласти, ну, якщо ми використовуємо координатну пряму, як я говорив, наприклад, 8 там якихось умовних одиниць. 8 умовних одиниць, ну там, я не знаю, наприклад, 800 метрів, умовно. Але якщо початок відліку ми зробимо з тобою посередині даної координатної прямої, то на початку твого руху ти будеш мати координату не х дорівнює 0, як у нас ось було на початку х дорівнює 0, а х дорівнює, наприклад, мінус 4.
Тобто твоя координата і відслідковування твого переміщення, воно, звичайно ж, важливе на основі того, звідки ми взагалі починаємо рахувати твоє переміщення. Отже, для початку давай наведемо опорне поняття з приводу самого механічного руху. Механічний рух – це, як ми вже з'ясували, зміна з часом положення тіла або частин тіла в просторі відносно інших тіл. Я навіть підкреслив, що це важливо відносно інших тіл. Те тіло, відносно якого ми будемо вимірювати, відраховувати твоє переміщення, називається тіло відліку. Все достатньо просто. Якщо ми тепер візьмемо докупи тебе, наприклад, з цього рисунку, або, наприклад, карту ми рисували також. А візьмемо тебе, уявимо тебе у якості точки, яка ось так переміщується. І тепер будемо від чогось відраховувати, тобто тіло відліку візьмемо. І ще, окрім цього, додатково візьмемо прилад або якусь систему, за допомогою якої ми будемо вимірювати час, який було тобою затрачено на зміну твого положення в просторі, то в такому випадку це все в сукупності дасть нам систему відліку. Тобто тіло відліку, пов'язана з ним система координат і годинник утворюють систему відліку. Тут також потрібно зауважити про систему координат, яку я не сказав. Тобто, зрозуміло, що так як ми беремо з тобою вимірювання відносно якогось об'єкту, і нам же ж вимірювання зміни положення твого тіла треба ж якимись також умовними одиницями фіксувати, ну тобто метрами, наприклад, чи кілометрами, тобто ну, відстань, яку ти долаєш, виходить. То зазвичай для цього використовують систему відліку. Система відліку буває одновимірна, це координатна пряма, або буває двовимірна, це координатна площина. На одновимірній системі твої координати задаються одним числом, на двовимірній системі координати задаються двома числами. Окрім того, зазвичай, коли розглядають переміщення тіла, то тіло вважають матеріальною точкою. Матеріальна точка – це фізична модель тіла, розмірами якого в умовах даної задачі можна знехтувати. Ну, давай ще раз повторимо, в якому випадку тебе можна розглядати як матеріальну точку.
Ну, коли я не буду. Матеріальний.
А коли ти нею будеш? Ну, що це може бути за ситуація? Де ти можеш відслідковувати своє переміщення?
А, ну, ця ж ситуація, коли я буду йти отак.
Ну, а як ти відслідковувати будеш? Ну, да, в принципі, от ця ситуація, коли з дому до магазину будеш йти, або, наприклад, ситуація, коли ти відслідковуєш своє переміщення на карті. Відкриваєш в телефоні додаток карти, от, відслідковуєш своє переміщення, і навіть на самих картах там тебе позначено як точку, як матеріальна точка.
Добре, ми також виконували з тобою декілька вправ на закріплення цих опорних понять. Ну, давай пригадаємо ці вправи. Вправа перша. Координати дерева, каменя та світлофора, розташованих на узбіччі прямолінійної ділянки дороги, відповідно такі. Х дерева дорівнює мінус 1 км, х каменя дорівнює 2 км і х світлофора дорівнює 3,5 км. Нам треба було накреслити координатну вісь, позначити на ній початок координат і положення зазначених тіл. Окрім цього, потрібно було визначити відстані між тілами.
Угу.
Отже, згідно з умовою цього завдання, ми накреслили координатний промінь. Або просто координатну вісь, так? Координатний промінь, координатна вісь. Координатний промінь – це в одну сторону, координатна вісь – направлення, точніше.
Угу.
Координатний промінь в одну сторону, у нас направлення в дві сторони, отже, це координатна вісь. Позначили початок відліку. Це у нас або точка О, а також позначається числом 0. В ліву сторону зробили одиничні відрізки, в праву сторону зробили одиничні відрізки. Після цього робили за допомогою одиничних відрізків координату для дерева мінус 1, координату для каменя 2 і координату для світлофора 3,5. І потім нас просили визначити відстань між ними. Відстань між ними – це кількість одиничних відрізків, які знаходяться між їхніми координатами. Ну от кількість одиничних відрізків між деревом та каменем. Скільки знаходиться тут одиничних відрізків, Соня?
Між деревом і каменем. А.
Ну скільки ти бачиш одиничних відрізків?
4. Чи три?
Раз, два, три. Я бачу три.
Три.
А між каменем і світлофором? Ось стрілочкою я навіть показав.
Один.
Один і ось шматочок, того що тут 3,5, тобто 1 і пів – це 1,5 виходить. Між деревом та світлофором, відповідно, їхня відстань буде раз, два, три, 4,5 одиничних відрізки. Це зрозуміло, так?
Угу.
Ще у нас було таке завдання. Грибник спочатку був у точці А з координатами х дорівнює 200 метрів, y дорівнює 100 метрів. Тобто ми вже бачимо по умові, що маємо справу з координатною площиною, а не з координатною вісю, того що тут на координатній площині координата задається двома числами. Числами по х і числами по y, тобто по горизонтальній лінії і по вертикальній лінії. Через годину він перемістився в точку Б, розташовану на відстані 1,5 км від точки А у напрямку на південь, а ще через півгодини в точку С, розташовану на відстані 400 метрів від точки Б у напрямку на захід. Нам треба накреслити систему координат, зобразити зазначені точки та визначити їхні координати. Окрім того, зразу домовляються, що напрямок осі ОХ є напрямком на схід.
А у нас з тобою по умові задачі грибник рухався в точку С, розташовану на відстані 400 метрів від точки Б у напрямку на захід. Тобто нам, якщо у нас ОХ розташоване ось так за замовчуванням, і це у нас напрямок схід, то якщо він рухався на захід, то зрозуміло, що треба рухати нашого грибника в протилежному напрямку. А напрямок осі OY – це напрямок на північ. Добре. А ми з тобою будували ось таку систему. За одиничний відрізок брали як 100 метрів. І зразу відзначали його початкове положення, тобто у нього точка А, його початкове положення, мала координати 200 по, звісно ж, це Х, 200 по Х і 100 по Y. Ось його початок. І потім сказано, що він рухався на південь 1,5 кілометр. 1,5 кілометра. 1,5 кілометра – це 1500 метрів. Отже, нам потрібно 15 ось таких одиничних відрізків було відрахувати вниз. Ми відрахували вниз. Тобто чітко спускаємося з тобою вниз на 1,5 кілометри, тобто на 15 одиничних відрізків. Починаючи, звісно ж, від початку, від точки, де він стартував, тобто від його початкового положення. І потім потрібно було рухатися на схід, там на скільки, на 400 чи на скільки, по-моєму?
Угу.
Да, на 400. І от ми маємо з тобою тут у нас між нулем, між початком відліку та його початковим положенням уже 200 метрів. Тобто його точка Б ось тут, між нулем та його точкою Б, куди він прийшов першого разу, уже 200 метрів. То нам 200 метрів відрахувати тут треба і 200 метрів іще відрахувати вліво треба. От у нас, відповідно, його точка С має координати по ОХ мінус 200, по ОY 1400. Також, окрім того, ми розглядали з тобою такі поняття, як траєкторія руху, шлях та переміщення. При чому тут взагалі ці поняття? Якщо ми говоримо про якийсь рух, то для його опису існують саме такі поняття, оскільки, наприклад, траєкторія руху – це така уявна лінія, за допомогою якої можна описати, як саме рухався наш об'єкт. Наприклад, на схемі ми позначали це ось так. Якщо тобі потрібно рухатися було від дому до магазину і там на твоєму шляху були якісь перешкоди, то синім відображено якраз твою траєкторію, а ось не синім, точніше, а чорним відображено твою траєкторію, як ти переміщалася.
Угу.
Синім відображено шлях, І за означенням шлях це у нас довжина траєкторії, так? Це фізична величина, яка дорівнює довжині траєкторії. Тобто от довжина, яку ти тут пройшла, це у тебе є якраз шлях. Є і інші, звісно, приклади траєкторії руху. Наприклад, літачок може ось так літати, його уявна лінія – це є траєкторія. Або птах вирисовує ось такі петлі, також це його траєкторія. Або, наприклад, автомобіль рухається прямолінійно, також його траєкторія ось така уявна лінія. Але, окрім того, потрібно ж нам поговорити і про інші важливі фізичні величини, які описують також рух, такі як шлях і, окрім того, ще й переміщення. Оскільки траєкторія – це лише уявна лінія, а от шлях – це вже довжина траєкторії. А якщо говорити взагалі про переміщення, то переміщення – це напрямлений відрізок прямої, який з'єднує початкове та кінцеве положення тіла. Тобто, в нашому випадку, якщо ми з'єднаємо прямою початкове твоє положення і кінцеве, тобто початкове твоє положення було, наприклад, вдома, кінцеве було в магазині, ми з'єднали це разом і таким чином отримали пряму, а значить це переміщення. І, як бачимо, твій шлях був набагато більший, ніж твоє переміщення. Точно так само, як для літачка. Його шлях тут позначений рожевим, а переміщення позначено червоною лінією. І бачимо, що в цьому випадку, наприклад, шлях більший також за переміщення. А для випадку з птахом, який нарізав петлі і потім повернувся в своє початкове положення, його шлях, звісно ж, буде одним, а переміщення буде нульовим взагалі, тому що він повернувся до свого початкового положення. Ну, а у випадку з автомобілем, який рухався прямолінійно, у нього що траєкторія, точніше, що його шлях, що переміщення є одним і тим самим, тобто рівними між собою, S дорівнює L. До речі, шлях позначається як L у фізиці, одиниця шляху в системі Сі метр, а переміщення позначається як S, і при цьому зверху пишеться стрілочка. Чому? Тому що стрілка над символом фізичної цієї величини показує, що переміщення – це векторна фізична величина, тобто вона має напрямок. Ну і окрім того, що вона має напрямок, вона має ще якесь значення. Так от, значення переміщення називають модулем переміщення. Тобто це відстань, на яку змістилося тіло в певному напрямку. Також позначають S, але без стрілки. І в системі одиниць вимірювання Сі це також метри.
Ну і наостанок ми виконували з тобою вправу, де розглядали різні випадки переміщення та шляху. Вправа у нас була така. Пасажир потяга пройшов вагоном від першого до четвертого купе. За цей час вагон проїхав відстань 400 метрів. Відстань між першим і четвертим купе становить 7,5 метрів. Визначте, який шлях подолав пасажир відносно потяга. Відносно потяга. Тобто, дивися, тут у нас був такий рисунок, давай я відображу просто іншим кольором, це ми вже зробили з тобою переміщення. Значить, нехай у нас, наприклад, вагони розташовувалися ось так. Раз, два, три, ось чотири. Ну і, звісно, його треба на початок перенести. Тобто тут у нас нехай буде перший вагон, його початок, тут другий, тут третій, тут четвертий. Якщо давати відповідь на питання, і наш пасажир пройшов ось тут 7,5 метрів, якщо давати відповідь на питання, визначте, який шлях подолав пасажир відносно потяга, а шлях – це у нас фізична величина, яка дорівнює траєкторії, а його траєкторія – це значить пряма, то виходить, що він відносно потяга зробив шлях у розмірі 7,5 метрів. Ну, дійсно, потяг рухається, ми ж відраховуємо відносно самого потяга, тобто початок відліку у нас, як бачимо, ми тут зробили також систему координат. Початок відліку – це сам потяг перший, отже, він пройшов 7,5 метрів відносно самого потяга. А от відносно Землі виходить, що якщо ми беремо з тобою Землю, тобто от ми якоримо нашу систему відліку таким чином, щоб у нас тіло відліку знаходилося ось тут, і враховуємо те, що потяг подолав 400 метрів, і потім сам ще пасажир подолав 7,5 метрів, то виходить, що загальне переміщення відносно Землі буде 400 плюс 7,5, тобто 407,5. Тобто, як бачиш, дуже важливо, відносно чого ми міряємо наш шлях, наше переміщення. Так от, відносно Землі, якщо пасажир рухався у напрямку руху потяга, ми дали вже відповідь на питання, тобто ось потяг, відносно Землі, ось потяг подолав 400 метрів, а потім ще сам пасажир 7,5 метрів. А якщо у нас пасажир рухався у протилежному напрямку руху потяга, то виходить, що у нас потяг подолав 400 метрів в один бік, а пасажир в протилежний бік 7,5 метрів. Отже, його загальний шлях буде 400 мінус 7,5 метрів. А у нас буде 392,5.
Ось такі справи. Повторення ми зробили. Скажи, питання якісь у тебе по цьому заняттю виникли чи залишилися?
Ні, немає.
Все тут було зрозумілим?
Так.
Добре. Ну, в такому випадку можемо сміло переходити до наступного заняття.